Радісними емоціями, піснями і розвагами супроводжувалось відкриття в Ямполі дитячого майданчика в дворі багатоповерхового будинку по вулиці Свободи. Подарувати дітям радість – головна мета зробленої роботи. Майданчик передав місту народний депутат України Геннадій Вацак. Міська рада виділила кошти на встановлення та облаштування майданчика. Результатом спільної праці залишились задоволені всі – і діти, і дорослі.
Я дуже рада, що тепер своє літо, дозвілля я можу проводити у себе в дворі на такому чудовому майданчику. Дякую.
Хочемо подякувати Геннадію Вацаку за таку прекрасну площадку, також місцевій владі, що долучилася до цього. Дуже велике дякуємо, адже діти – це наше майбутнє.
На відкриття майданчику завітали помічниці народного депутата Геннадія Вацака Людмила Зотова та Тетяна Фоменко, керівництво міської ради, міський голова Сергій Гаджук, секретар Вадим Семенюк, керівник апарату Олеся Віт. Незабаром нові дитячі майданчики з'являться в усіх старостинських округах Ямпільської громади. Для цього Ямпільська міська рада виділила необхідні кошти. Кожен майданчик – це радість для дітей. Долучився до організації свята Ямпільський міський центр культури і дозвілля.
За сприяння та ініціативи народного депутата України Геннадія Вацака та Ямпільської міської ради сьогодні ми відкриваємо новозбудований дитячий ігровий майданчик. Дитячий майданчик є прикладом соціальної відповідальності органів місцевого самоврядування перед підростаючим поколінням. Такі місця відпочинку не втрачають своєї популярності та актуальності.
Сьогодні ми зібралися тут заради цих дітей, заради цих гарних дівчаток та хлопчиків, заради їхніх радісних посмішок. Заради цих посмішок боронять нашу державу наші захисники. Завдячуючи їм, сьогодні ми можемо відзначати таку гарну подію. Заради цих радісних посмішок ми зорганізувалися. Народний депутат України Геннадій Вацак та міська влада Ямполя. І ми спромоглися зробити такий гарний соціальний проект і облаштувати дитячий майданчик у вас в дворі. Заради цих радісних посмішок. Від імені народного депутата України Геннадія Вацака хочу побажати, щоб тут було завжди гамірно, щоб тут завжди було весело. Адже коли діти веселі і у них радісні посмішки, це означає, що вони щасливі, а отже і щасливі ми, дорослі. І я вірю, знаю, що ми не один проект ще виконаємо.
Дочекаємося перемоги, і ще більше масштабних проєктів буде спільно з нами, спільно команда народного депутата України Геннадія Вацака і місцевої влади заради Ямполя, заради наших дітей, заради майбутнього, заради України. Від імені Геннадія Вацака хочу побажати кожному з вас щастя, здоров'я і миру. Миру кожній вашій родині, миру нашій Україні. Слава Україні!
Героям слава! Ми бачимо демонстрування спільної роботи органів місцевого самоврядування, починаючи від Верховної Ради і закінчуючи маленьким місцевим самоврядуванням. Звернулися до жителів цього будинку, люди вийшли на прибирання, поприбирали, підрізали гілля, позачищали. І це знову ж таки демонстрування тої спільної роботи, яка має відбуватися саме разом. Тому що люди самі нічого не зроблять, влада сама нічого не зробить, а всі разом ми можемо щось зробити. Тому що наші воїни стоять сьогодні на передовій, не шкодуючи ні свого життя, абсолютно нічого. Вони там стоять заради посмішки цих маленьких діток. А ми з вами, якщо ми тут, ми відчуваємо, що ми захищені, маємо мирне небо над нами. Ми маємо щось робити, щоб вони продовжували мати ту посмішку, щоб вони жили і виростали. І ми все-таки будемо жити в найкращій країні, яка буде називатися Україна, яка називається Україна, і ніхто її не змінить. Я бажаю всім гарного здоров'я. Хотів би при цьому ще сказати, такі ініціативи сьогодні будуть проходити в кожному старостинському окрузі. На понеділок закінчуються торги по Прозоро, де в кожен населений пункт нашої старостинського округу буде забезпечено отаким ігровим майданчиком для наших дітей. Це в понеділок ми закінчуємо і почнемо їх встановлювати, щоб дітки не лише у місті могли пишатися і могли десь гратися, а вони мали можливість і в кожному селі мати доступ до такого дозвілля. Тому всі ми разом працюємо на одну єдину думку, працюємо на одну єдину правильну вирішення проблеми, і всі хочемо, щоб наша Україна все-таки здобула мир, здобула перемогу, і наші дітки жили в гарній країні, мали майданчик, де колесатися, десь з горки їхати. А ми з вами просто з сторони спостерігали і тішилися тим, що вони в нас є.
Розважатися, веселитися.
Всього гарного, слава Україні!
Героям слава!
Гарної атмосфери святу надали виступи вихованців Ямпільської дитячої мистецької школи.
Подарунок із неба таланти, хвиля дружби нас обійма, своє серце й душу відкрили і повторим пісні слова.
Діти, квіти, сонце, небо з нами танцюй, діти світу, мрії в серці ти намалюй, діти, квіти, разом з нами ти заспівай, діти, квіти, віру в себе перемагай.
На всіх чекали солодощі від торгового дому «Вацак» та веселі розваги. Війна забирає в українських дітей багато базових прав, але вони мають право на щасливе дитинство, і забезпечити їм це право – надважливе завдання, над яким працюють Збройні сили України і всі, хто розуміє цю відповідальність.